Всім привіт! Вирішив засняти відео стосовно вагів на пасіці. Оце купив такі ваги. Дешевенькі БУ ваги на OLX. Звичайні механічні ваги. Що потрібно буде з ними зробити? Так, тут ось сюди є пружини. Їх отак обережно потрібно зняти. Одною рукою не дуже зручно. Перевертаємо. І отак, що ми маємо? Так, дивимось. Отут, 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 по углах. Роблю 4 отвори. Будуть прикручені бруски для підставки під вулик. Тут можна нічого не робити, лише пружина основна. Де вона тут? О, яка саме, завдяки якій ваги показують у нас вагу. І оці всі скоби, де вони тут? Всі скоби, тобто весь механізм, бажано змазати яким-небудь солідолом, силіконовою змазкою, чим-небудь, так як вони предназначені для використання в приміщенні, а ми будемо їх використовувати на вулиці. Тому потрібно їх змастити гарно, щоб вони менше піддавалися корозії. Все, що буде далі, буду вам показувати в наступному відео. Буде, можливо, 3, можливо, більше відео. І стосовно вагів на пасіці, я, мабуть, окреме відео зніму, наскільки це важливо. А це саме бюджетний і доступний майже кожному варіант. Все.